Відверто скажемо, що українська політика робиться значною мірою телевізором, і у зв'язку з цим очевидно, що лобі достатньо серйозне тут каналів. Але наша пропозиція, вона є абсолютно слушна, абсолютно європейська і достатньо гнучка. Вона не створює проблем, а навпаки полегшує життя телевізійних каналів. Тому що якщо вони отримуватимуть штрафи за конкретні порушення, вони будуть розуміти ці порушення. Зараз канали налякані, що в принципі за умов військової агресії правила гри чітко не визначені, і їх можуть позбавити просто ліцензії, більш жорсткі засоби. Ми вводимо гнучкішу систему і даємо можливість регулятору національному бути ефективним в цьому контексті. Це для нас важливе завдання, і я думаю, що тут буде підтримка в залі.
Але ж не йде мова про те, що регулятор буде сам власним, ну, на власний розсуд позбавляти ліцензії.
Звісно, однозначно, цього в законі немає, є чітка норма тільки за поданням до суду.
Цього нема.
Наприклад, що там, якщо хтось у вас в ефірі виступив чоловік, наприклад, Томенко виступив і сказав, що йому не подобається, як діє Українська православна церква Московського патріархату, бо вона їздить до Кирила, наприклад. Значить, хтось е, звернеться е, до Національної ради, що е, я е, образив почуття, релігійні почуття, там є таке, за образу релігійних переконань, релігійних переконань представників там однієї з конфесій, і формально це є підставою, щоб уже е, до вас, так мовити, позиватися. Національної гідності, за релігійною ознакою, за етнічною ознакою. Тобто наскільки, наскільки формули, які, по-перше, не мають жодного відношення до війни, тобто я розумію, ще якась логіка, що я би закликав воювати там за Росію чи за сепаратистів, або закликав до розколу України і так далі. Ще я розумію, такі заклики логічні. А от загальні формульні речі, які там писані, це, ну, відкривають можливості зловживань надзвичайно важливі.
Люди хотят жить в старом формате, люди хотят покупать дешевые российские пропагандистские сериалы и крутить, зарабатывать на украинцах, при том, что у нас война. Ситуация другая, пусть подстраиваются к реальности, а не живут в фантазиях своих. Если эти законопроекты будут провалены, вот, тогда будет совсем другой разговор с этими друзьями, с нашими, которые провалили. Пока мы рассчитываем на то, что они будут приняты.
Найбільше, що мене лякає, що мене лякає, тому що я захищав п'ятий, захищав Ті Ві Ай, всі злочинні часи і так далі. І парадокс в тому, що я зараз захищаю е, ті канали, які е, о, сьогодні якби помінялись місцями. Да? Вони тепер формально, значить, дозволяють собі критикувати владу, але якщо вони критикують владу, це не означає, що в них треба їх закрити. Тобто мені здається, що ті люди, які підсунули цю ідею, е, ну, вони якби по європейському демократичному образу України наносять серйозний удар. І тут як Росія і Путін, ну, не має жодного відношення. Який чорта Путін, якщо мова йде про українські медіа, і е, вас можуть забрати ліцензію за те, що ви е, там пустили в ефір якогось неадекватного політика, який про Росію взагалі не говорив, а говорив, наприклад, от не подобаються йому поляки, наприклад, ну, за національними, і це представники іншої національності.
Була повністю проігнорована Позиція провідних телеканалів, які звернулися і до президента, і до голови Верховної Ради, і до комітету Верховної Ради з тим, що вони не підтримують ці законопроекти і мають серйозні зауваження. Переконаний, ці зауваження треба було обов'язково розглянути на комітеті перед ухваленням рішення.
Можна не сумніватися, що телеканал «Інтер», група каналів «Інтер» і група каналів Пінчука, безумовно, між собою домовилися, і тому ці заяви з'явилися одна за одною. Якщо ми будемо говорити про зміст цих заяв, ну, в принципі, всі ми прекрасно розуміємо про те, що, перш за все, Нацраді потрібно дати більше повноважень для того, щоб не допускати всього того кошмару, який відбувався в ефірі того ж самого телеканалу «Інтер» в ніч з тридцять першого на перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому, безумовно, вони будуть виступати проти і, безумовно, вони будуть говорити про те, що їм не потрібно ніякого розширення повноважень Нацради. Чому? Тому що в минулому скликанні, давайте будемо говорити, ця Нацрада повністю контролювалася, де-факто була розподілена між представниками Ахметова і представниками, перш за все, Льовочкіна. Тобто Льовочкін, по суті, контролював Нацраду. Зараз у нього немає контролю, він розуміє, що проти нього можуть бути задіяні справедливі, абсолютно законні норми, які передбачають в тому числі і забрання ліцензії.
Ці законопроекти – це реакція на те, що насправді робили українські телеканали останніх пару десятиліть, ну або там півтора десятиліття. Коли ці канали дуже часто займалися цензурою, займали непатріотичну позицію і дуже часто обслуговували інтереси інших країн, в тому числі Росії. Тому реакція тих, хто писав, ті, хто писали закон, закони, вони, мабуть, керувалися сам, саме цим. Але з іншого боку, я думаю, що це не привід все одно ухвалювати ті закони, які будуть подані як справді наступ на свободу слова і будуть використовуватися проти України і в Раді Європи, і на інших там європейських і світових майданчиках. Тому я думаю, що насправді каналам це сигнал, що треба по-справжньому ставати патріотичними, українськими, треба працювати на суспільство, а не тільки на власників. Ну а для законодавців треба серйозно думати, не, не рубати з плеча. Є великий ризик наштампувати закони, які нічого хорошого ні українській журналістиці, ні українським медіа, ні країні в цілому не принесуть.
Факт в тому, що нам потрібно приймати, що в нас є гібридна війна з Росією. Росія проти нас воює. В тому числі ми бачимо, що медіа російські виступають фактично бойовиками от, на цій війні. Вони нам набагато більше спричиняють якихось жертв, ніж навіть гради чи артилерія, бо вони зараджують цим імперським неонацизмом російським голову наших громадян. І російські медіа, російські телеканали, російські юридичні особи, вони володіють медіа в Україні. Це неприпустимо, коли в нас є війна. Ми хочемо, щоб ці медіа тут, ну, зібралися з України і все. Їм тут не, нема що робити.
Вони порушують Європейську конвенцію прав людини і Конституцію України, порушують право людини на отримання інформації, тому що дані законопроекти можуть бути використані Для знищення незалежних засобів масової інформації. І фактично кожен засіб масової інформації опиняється під дуже серйозним тиском і цензурою в разі ухвалення в тому вигляді законопроєктів, які вони зараз є. Кожен засіб масової інформації опиняється в небезпеці. Бути закритим, позбавленим ліцензії, ліквідованим в разі, якщо цей засіб масової інформації буде давати, подавати громадянам інформацію, яка буде не задовольняти владу. Тобто, якщо він буде говорити правду і буде вести незалежну інформаційну е, політику.
Мы очень рады том, той необоснованной критике, которую эти граждане, вот наши, так сказать, коллеги, высказывают, потому что мы точно определим, кто работает в нашем парламенте на Кремль. Есть э, вторая группа депутатов, которые в целом за принятие этого закона, за то, чтобы исключить Россию как страну-агрессора и страну-оккупанта из структуры украинских медиа, да, и просто выгнать их а, из Украины. Но они говорят о том, что надо, ну, некие правки внести. Конечно, эти правки мы будем вносить, их будем обсуждать на комитете.
Ситуацію можна насправді порівняти із ситуацією в українському футболі, коли домінував Суркіс, Ахметов весь час кричав про погане суддівство. Як тільки Ахметов почав домінувати в українському футболі, всі ми зрозуміли, що неможливо призначити пенальті в сторону, справедливий пенальті в сторону Шахтаря. Зараз ситуація, ну, з моєї точки зору, більше-менше нормальна з Нацрадою. І тепер, звичайно, в принципі, коли розуміють, що може бути справедливе покарання, проти цього і виступає група каналів «Інтер», перш за все. Ну, і їм вдогонку вже працює група Пінчука, але група Пінчука працює, перш за все, проти закону мого і Княжицького про заборону російських серіалів, де пропагується насильство і, ну, і, власне кажучи, виспівається російська армія і російські спецслужби. Чи потрібні такі серіали? Ну, це моральна точка зору. З моєї точки зору, під час війни такі серіали треба забороняти за будь-яких обставин.
У Нацради і так є повноваження, це і так єдиний орган, який уповноважений відстежувати дотримання законів в телерадіопросторі. Просто вони роками з цією функцією не справлялися. Вони казали, що, ну, що у них там те заважає, те заважає. Хай беруть в руки закони і виконують свої функції належним чином. Більше ніж достатньо можливостей приймати жорсткі рішення, в тому числі, до речі, і того, що стосується російського продукту. І ми бачимо, як діють регулятори в Латвії, як діють регулятори в інших країнах. Вони не йдуть до, до своїх парламентів за додатковими повноваженнями, вони беруть діючу законодавчу базу. Думаю, що українській Нацраді треба брати приклад з них.